Ну, з одягом все більш-менш зрозуміло, а от що робити на голові? Тенденції модних зачісок, як не дивно, придумують в Україні. Бо саме вітчизняні перукарі вибороли Кубок світу 2010 у Франкфурті. Ці змагання – найпрестижніший конкурс, після яких переможці працюють в командах відомих зірок та селебрітіс світу. Тож стригтися чи навпаки відпускати коси у майстрів гребінця та ножиць питала Христя Решетник.
Тут беруть креативом, красою і талантом. Найпрестижніші змагання з перукарської майстерності вже 80 років відбуваються у Франкфурті. Цьогоріч у Німеччині Україна диктувала моду.
Мы привезли одну золотую медаль, это чемпион мира по парикмахерскому искусству, одну серебряную, вице-чемпион. И было два третьих, и четвертое, это тоже призовое место.
На Кубок світу з перукарської майстерності поїхала чимала команда. У Всесвітній федерації перукарів кажуть, суперники були дуже серйозні, судді відомі. Усього 33 країни-учасниці. Та тепер Україна у всіх на слуху.
Законодатель моды все-таки остается Париж, конечно, Франция. Япония очень сильно, с Японии команда была, с Таиланда. То есть, в принципе, соперники очень серьезные.
Вот свою стрижечку я ее рисовал. Рисовал ее буквально, наверное, месяца полтора-два.
І ще стільки само на підбирання фарби. Найкращий перукар світу 2010 Володимир каже, 9 років ішов до перемоги, наче художник вимальовував кожну деталь, а творив уже на моделях німецьких.
Номинация «Мужская прическа и стиль».
Валерій увійшов до десятки найкращих. У своїй команді його вже хочуть бачити перукарі відомих світових зірок. Він диктує вже моду на наступний сезон.
Очень приветствуется, когда на вьющихся волосах укладка, она должна быть такой, знаете, более классической, но с такой легкой небрежностью.
От якраз що більше не причесано, то краще. Головний тренд серед зачісок для жінок – натуральність та мода, що не потребує догляду. Головні перукарі світу радять жінкам відрощувати волосся.
Очень модно как бы коса. И коса даже вплоть до того, что ее заплести, потом чуть рассыпать ее.
Христина Решетник, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.